Виявляється, друзі, в Україні один-два випадка бусифікації на день. Саме таке заявляє Кирило Буданов. Так, той Кирило Буданов, який отримав Героя України за те, що напередодні повномасштабного вторгнення казав, що нема небезпеки, вони їх не бачать, і заспокоював нас разом з Зеленським. Ну, Кирило Буданов, він взагалі вирізняється тим, що е, дає інтерв'ю, ну, мало не щотижня. Я не знаю інших представників серйозних інституцій розвідки ні в Європі, ні в С Ш А, де би очільники цих е, розвідок були такі публічні, так багато давали інтерв'ю. Ну, це його справа. Я думаю, кожен своє відношення до Кирила Буданова викаже сам. Але, друзі, давайте поговоримо про той факт, який обговорює Кирило Буданов. Він каже, що випадків один-два, а заходиш в соцмережі, там, там просто гвалт. Друзі, один-два випадка – це те, що вдалося, по-перше, зафільмувати, зняти, а по-друге, вдалося розмістити в соціальних мережах. Тому що не знаю, як у вас, у мене ролики бусифікації Фейсбук давно не пропускає, почав блокувати уже і Ютуб, і Тікток. Тобто наша якраз ГУР, напевно, не тим, але вони вважають, напевно, тим займається і блокує розміщення правди. Це по-перше. По-друге, а якщо навіть один-два, то скажіть мені, будь ласка, Кирило Буданов, а це норма в правовій державі, яку ви називаєте демократичною, вільна країна вільних людей, поводитися з людьми як з скотиною, пакувати як курей? Це взагалі нормально в той час, коли ви, Кирило Буданов, весь ГУР, Ес Бе У, поліція, не на нулю. Ви жили і живете за наші гроші, за наші податки. І ви в безпеці в бункерах, а бусифікують ФОПів, токарів, пекарів. Це як називається? Що це таке? Що це за блюзнірство? Коли це закінчиться взагалі? Такі випадки не повинні бути і, на, і карати їх треба. Але ворон ворону око не виклює. Влада знищує українців, борється, бореться з українцями і фактично є антинародною. Закрила кордони, поставила Конституцію на паузі, порушує чинне законодавство, не ввела стан війни, а бавиться з воєнним станом, розводить нас і іноземних партнерів. Така наша влада. Страшна, злочинна, корумпована. Новина, яка сьогодні теж мене там вразила. Мінкульт не буде видавати дозволи на виїзд за кордон художникам, поетам, письменникам. Ну добре, що дев'яносто п'ятому кварталу видають. Не видають, тому що не повертаються. А як ви хотіли? Люди шукають любу можливість, щоб втікнути з в'язниці. Бо українці фактично в'язні і раби. О, до цього ви довели українців і українську державу.
Ну і відео з сьогоднішньої поодинокої, за твердженням Буданова, бусифікації додаю. Щойно вийшло в мережах.